Зараз будемо мотати теплу підлогу. Тут якби два контури на 6 квадратних метрів. Ну, але один контур може виходити на балкон. Людина собі десь планувала тут теплу підлогу мотати, такий довгий балкончик. Ну, але плани помінялись, не будемо того робити. Так, і того зараз намотаємо один контур ось цей, другий контур, маленький оцей огризочок. І дуже цікаве рішення це ось тут. Щоб ви розуміли, це диван якийсь, ну, типу, диван з піноблоку. Десь такої він висоти. І ось тут в тій канавці буде одна трубка проходити. Ну, типу, не знаю, можливо, щось вона буде давати, можливо, не буде. Людина так собі придумала, людина так собі бачить, робимо, як людина хоче, і все, питань не ставимо. Ну і так як тут ремонт робиться частинами, там тут все вже зроблено, там вже є гребінка, майстри позаводили ось такі труби. Рехау Терм С. Це. І, коротше, тут буде три з'єднання. Звичайно, що краще цього не робити. Ну, це, напевно, що був їхній вимушений крок. Позамотували, позаізольовували, щоб нічого всередину не літало. Не знаю, хватить, не хватить цього огризка. Але в цілому на 6 квадратів ніхто не хотів їхати. Тому я сказав ціну, людині підійшло, трохи вторгувалося і на тому і зійшлися. Так, і щоб спресувати трубу Рехау Терм С, нам треба буде розширювач і безпосередньо сам прес. Ось така муфточка. І того розширюємо два рази. Так, одна муфта є. І тепер друга. Ось така гільза. Розширюємо два рази. Вдягаємо і з'єднуємо. А ось таке з'єднання вийшло. Ну, воно одне з найнадійніших, що може бути для теплої підлоги. Намотали теплу підлогу. Так як я казав, два контура. Один контур ось сюди йде. На обігрів зони спальні. Так, щоб, напевно, поясницю гріти.
І другий контур. Ось ця зона. Ну і в принципі пішло 4 муфти. Муфти обмотав таким фольгованим скотчиком. Раз, два, три. І десь тут чотири. Робив з огризок, ну, якби маємо те, що маємо.